Ти критик чи ні? Бо тільки що вимкнулась пісня «Критик» гурту Фліт, і я подумав, що може ти критик, може це знак.
Я вітаюся поки що з кого не бачила. Нікого не бачила.
А кого ти не бачила?
Катю не бачила.
А, ви знайомі, да?
Ми разом були, коли було зібрання перше Magnum Opus, вона була серед тих людей.
Так ти у істоків Magnum Opus, ваші оплески!
Я
Ад Фонтес! Хто на істфакі, той поймет, можливо. І так, твій час.
Це точно час?
Це точно час. <laughs> Це чорний ящик, це час. 3 хвилини, ваші оплески. Поїхали?
А ти за мною будеш сумувати, коли вночі скажу тобі прощай? Отак візьму кожух, піду із хати, лиш поглядом торкну твого плеча. За мною бігтиме рудий і волохатий. А ти за мною будеш сльози лити, коли додому не знайду дороги. Долоні цілуватиме невмитий, і снігом мені падатиме в ноги, і лиш вухатий вчитиме, як жити. А ти мене хоч будеш споминати, коли холодні стануть мої очі, мої повіки стулить тихий клятий, а я щорік лежатимуся зночі, допоки кіт не перекусить грати, допоки я до тебе перехочу. І попрошу не хлопати, дякую, бо час іде. До ранку річка... <laughs> До ранку річка вийде з берегів. До ранку півні захолонуть в пір'ї. Розтане сніг до ранку на подвір'ї, і ти заснеш, бо так цього хотів. А я до ранку боса, ледь жива, хрести по снігу, руки до небес молитиму, щоб день більш не воскрес, бо кожен день потроху убива. Дякую. Номер 3. До цвинтаря осінь горниться, шука між хрестами тишу. Там блискавка вбила горлицю, і день застига колишній. Буває, хрести прокинуться, потягнуться, струсять втому, дістануть із листя милиці, напустяться йти додому. За пагорбом там кислиці, а пагорб оббитий хмарами, там можна знайти напитися, там можна стояти парами, там можна торкатись пальцями шорсткими і сучкуватими, ніхто там вже не шукатиме, хіба що зачепить п'яльцями. І день застига колишній, там блискавка вбила горлицю, шука між хрестами тишу, і до цвинтаря осінь горниться. І останній, мабуть. Мабуть, в кінці вулиці чи за рогом мені нарешті відкриється істина. Я зрозумію, що всі дороги, всі закутки світу, всі потяги, всі переїзди чи переходи, всі валізи, всі парасольки, кав'ярні, кави, всі слова неподумані й несказані марні, бо я не з твого ребра, шкода. Є час ще?
Є.
О, я скажу трошки.
40 секунд.
Мені так приємно, що Magnum Opus так розвивається, став уже не полтавським, а всеукраїнським, можна сказати. Молодці люди, я вами горжусь. Ура!
Не болтай, рекорд.